Щодо аварійності на території нашого міста, можу зазначити, що гострою проблемою залишається це Д Т П за участю двоколісного транспорту, це мопеди, мотоцикли, велосипеди та електросамокати. На другому місці, умовно, це Д Т П за участю пішоходів, причому зазначу, що це і як порушення з боку пішоходів правил дорожнього руху, так і порушення з боку водіїв. І третє місце – це вже зіткнення автівок під час, коли водії порушують або правила проїзду перехресть, або правила маневрування, або не дотримуються безпечної швидкості або дистанції. Тому все ж таки ми нагадуємо про те, що веловодії, мотоводії повинні бути уважними, повинні дотримуватись правил дорожнього руху, тому що вони також є учасниками дорожнього руху. А щодо водіїв автівок, то це увага під час руху, а також щоб вони максимально були уважними під час виконання маневрів, тому що саме під час виконання повороту праворуч і ліворуч дуже часто трапляються наїзди на велосипедистів. Тому увага з боку водіїв повинна бути постійною, увага, дотримання правил дорожнього руху і повага до інших учасників дорожнього руху. В разі, якщо скоюються дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, то всіх водіїв обов'язково перевіряють на наявність алкоголю в організмі. А щодо механічних Д Т П, це вже на місці патрульні дивляться на поведінку водія. Якщо вона викликає підозру, тоді його можуть перевірити або за допомогою драгера, або запрошують до медичного закладу, де він проходить медичний огляд. Якщо брати загальну кількість водіїв нетверезих, я можу сказати, що з початку цього місяця, в принципі, він тільки розпочався, ми вже маємо сто сорок фактів керування транспортом у нетверезому стані. Це ті водії, яких виявили патрульні, які отримали адміністративні протоколи і які пойдуть, підуть до суду відповідати за це порушення.